Дякую, мій пост дійшов до телеграму, але дивіться, який срач розпочався під ним. Ситий голодного не зрозуміє, тому кому не вимикали ні разу світло, той захищає ДТЕК, а той, хто так само, як і я, залишається без світла кожного дня по 4, по 7, по 8 годин, той підтримує. Ось так я варю кашу. А, да, в мене ж нема світла, я живу в електричному домі. Ось так я заварюю чай. А, так, я живу в електричному домі і в мене немає світла. А так я смажу м'ясо. А, так, в мене ж електричний будинок, і в мене постійно немає електрики. Саме так живе людина в електрифіцированому домі, навіть не може нагріти собі чаю, коли сусід в газифіцированому домі навіть не підозрює про вимкнення світла.